Оркестр «Рекордсмен» зберегла адвентистська громада села Пожарки на Волині. Як вдалося цим людям пережити дві світові війни, голодомор, сталінські репресії, перебудову та зберегти колектив музикантів, які передавали інструменти нащадкам, дізнавалися наші кореспонденти.
Це унікальні фотографії середини двадцятих років двадцятого століття. На них мешканці села Пожарки тримають у руках барабани, тенори, труби. А сьогодні той самий духовий оркестр, щоправда, з молодшим складом музикантів, грає не менш звучно. А історія оркестру починалася на початку століття, у далекому тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, незадовго після того, як виникла Пожарська громада адвентистів сьомого дня. Після заснування в Пожарках адвентистської громади у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році організовують хор, яким керує Адам Антонюк, а згодом і духовий оркестр. У той час разом з німцями починають грати і українці. І нерідко хлопцям, аби придбати свої перші музичні інструменти, доводилося навіть продати бика за триста злотих, згадує ветеран оркестру Іван Самчук.
І керував цим Олександр Павлюк Васильович. Ви знаєте, його, він цим керував. Ну, а духовий інструмент кожен музикант сам купляв.
Популярність духового оркестру Пожарківської громади в довоєнний період зростала. Найтяжчий для музикантів час припав на воєнні роки, згадує Іван Самчук.
Арештов, арештували і повезли в Горьковську область, станція Сухобезводна. Горьковська железна дорога, станція Сухобезводна. І там нас перебили, і там нас судили. Вот. А тоді, після суду, значить, судила тройка.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році перед відправленням на фронт духовий оркестр грав біля районного військкомату в місті Рожище на військових переправах. У післявоєнний період бажання грати в духовому оркестрі було настільки великим, що музиканти ходили понад десять кілометрів пішки з інших сіл у Пожарки на репетиції. Олександр Філіпчук, пригадуючи ці часи, розповідає, як труби доводилося ховати в мішки або замотувати у хустку та нести поза селом полями, щоб влада нічого не запідозрила. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році диригувати духовим оркестром приходить молодий Павло Майданець. Для музиканта-початківця пропозиція очолити великий хор стала несподіванкою.
Не питаючи батька, чи він готовий, чи ні, посеред служіння говорить: попросимо брата Павла стати перед хор і подиригувати. І таким чином почалась батькова, батькове служіння з хором.
Зберегти духовий оркестр, відродити його і дати йому нове дихання стало справою всієї родини Чаруків. Духові інструменти в цій сім'ї передавали з рук у руки.
Було мені десять років.
О, запропонували нам грати. О, приблизно то була зима вже, ну, пізня осінь, зима, шістдесят п'ятий рік.
У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Володимир Чирук став керівником духового оркестру громади в Пожарках, а зараз справу батька продовжує його син.
Я пам'ятаю ще себе маленьким, там в старому молитовному будинку, що як грає е, музика, то я там на, на лавоці пальчиками перебираю, тобто імітую фортепіано. І з дитинства я співав і грав, і, і музика мене просто приваблює, і я щасливий в тому, що я служу Богу цим, бо в мене є бажання до цього.
А справу вже дідуся продовжують і онуки, музиканти з Чируків. Артем вже з десяти років сів за барабани.
Ну, раз таке було, як дядь Саша, ну, керівник, він е, запросив, як то Юру, він мене навчав, він запросив нього, ну, попробувати грати. Мені як то сподобалося, як він грає. Ну, і е, дід також теж, щоб я грав теж.
Я спочатку хотіла грати на фортепіано, потім записалася на флейту і так пізніше почали грати в оркестрі. Ну, запросив тато і почали грати в оркестрі.
Краса молитви у супроводі духового оркестру – це те, чим у першу чергу приваблює громада у Пожарках сьогодні. Бо духовий оркестр у церкві – це взагалі рідкість.
Це велика перевага взагалі для громади мати духовий оркестр. Тому що не в кожній громаді сьогодні є духовий оркестр, і це є благословінням для громади, і це навіть допомагає в служінні, воно, як би сказати, прикрашує служіння, воно служіння таке більш насичене, яскраве. Коли грає духовий оркестр, це створює таку урочисту атмосферу під час богослужіння.
Найдавніший духовий оркестр серед адвентистських громад в Україні має свою історію успіху. Чотири покоління музикантів жили і живуть музикою для слави Божої. Сьогодні музиканти вивчають нові твори як класиків, так і сучасних християнських авторів. І тільки диво і Божа воля, певні музиканти, дозволили колективу зберегтися впродовж дев'яноста років і народжувати музику, яка йде з неба і до неба.
Духовий оркестр для мене – це служба для Бога.
Це мрія почути справжній звук труби в Господній день, в час приходу. Незалежно від того, де б я був, бути в білій одежі і славити його всю вічність.